Вітання з Мотостор. Сьогодні вашій увазі пропоную акційний трактор по програмі «Уцінка». Так, це дійсно мототрактор, не зовсім трактор, це техніка з одноточковою навіскою, це техніка на ремнях, але це супер пропозиція від мережі магазинів Мотостор. Ви бачите, як це виглядає трактор. Він має, звісно, трішки пошкоджень. Ось такий його стан, щоб ви бачили, розуміли, я детально демонструю кожний елемент. Двигун тут стоїть 195-й, є лиття. Ось, бачите, трактор не був в експлуатації, він трішки різнокольоровий, як веселка, але при цьому зараз я вам і покажу і ціну цього трактора. Але спочатку продемонструю вузли агрегати. Це в нас трактор, дивіться уважно, DW 160. Він має ось такий рік по постачанню, але був на центральному складі, відновлювався і нарешті готові продавати. Значить, ось так виглядають передні колеса, 5 на 12, стан абсолютно адекватний. Це праве переднє колесо. Одразу демонструю вам ліве переднє колесо. Ось так він виглядає. Тепер задні колеса. Є тріщини по колесам, тому що вік дає про себе знати, 6,50 16. Але зачекайте ще трішки. Зараз назву ціну, продемонструю з усіх боків, щоб ви бачили, що все добре. Далі також одразу газ. Треба додати трошки газу, щоб завівся. Вже чуєте, як він працює. Не димить, все добре. Увімкну світлові прилади. Перевірю, чи щось працює взагалі. Дивіться, оптика працює. З іншого боку також працює. Ну, як на мене, непоганий трактор. Вимикаю оптику. Все, вимкнув, аварійку вимкнув, запалення перевірив. Тепер найголовніше, дивіться, ось цей трактор в такому стані, як він є, є зараз в наявності за адресою Київська 4D в місті Вишневе. Ще раз демонструю трактор. Ціна цього трактора 52 тисячі гривень або 1300 доларів станом на сьогодні. Кого зацікавило, хутко телефонуєте 098 949 90 90 і можете купити ось такого помічника до себе додому. Я думаю, що за такі гроші ви не купите нічого. 52 тисячі гривень – суперова ціна.